Ви сьогодні є на видатній події. Чому вона видатна? Може, колись наша Іринка стане художником великим. І ви скажете: «Ха, а я був на першій персональній виставці Ірини». Значить, бачите, тому можемо сказати, що це така подія. Це перша персональна виставка молодої художниці, людини, яка любить мистецтво, і це вже буде знаком. Бачите, ну, кожній людині, ну і вам в тому числі, і взагалі кожній людині Бог дає талант. Кому до чого? Кому до вишивки, кому до писання, стають поетами, письменниками, кому малювати картини. Художник – це особлива людина. Навіть, ну, тому що всі, і художники, і письменники теж особливі, і поети, і співаки. Ось. Але художник, бо це добре, якщо це ми, ну, навіть із натури, попробуй мені щось намалювати. Та намалюю криво живо, збіживо, як то кажуть. А це треба добре <laughs> малювати, так? Навчитися малювати, мати дар, мати бажання і мати бачення. Бо ж малюють картини і взагалі не тільки з натури, а хто що собі захотів, правда, наприклад, що бачить, той малює. От намалюють так десь я дивилася на картину. Ну, скажете, щось з Майдану, щось з того, але це ж ти попробуй намалювати таку картину. Це з нічого вона не змалювала. Сама намалювала, домалювала, так? І так, що це є таке величне, бо ви теж художники, я зрозуміла, ні? Художник. Ну, бачите. Іринка <laughs> ваш шлях пройшла, була в училищі, я так зрозуміла. Ну, за біографію ви будете, пані Івана, розказувати, так? Так. То я даю слово пані Івані, і хай розкаже нам про Іринку, і потім вже будемо далі.
Дякую. Дякую. Вітаю, шановне товариство! Запрошую вас усіх долучитися до цього творчого заходу та отримати незабутні враження від перегляду картин, написаних талановитою молодою художницею Іриною Олійник, яка не просто любить малювати, а створює свої картини серцем та душею. Дозвольте вам представити світ натхнення цієї тендітної і талановитої дівчини через її персональну виставку під назвою «Моя барвиста та незламна Україна». Олійник Ірина – художниця та юна поетеса, майстриня пензля та пера, якій любов до художнього мистецтва прищепила мати, а до написання поезії надихнув батько. Народилася 13 березня 2003 року, уродженка міста Моршин. З дитячих років Іринка була творчою натурою, талановита, харизматична, з почуттям гумору, енергійна, ініціативна, Скромна й чуйна дівчинка, яка поринула з головою у чарівний світ мистецтва. Свій творчий шлях розпочала з Моршинської школи мистецтв. Далі навчалася у Стрийському вищому художньому професійному училищі, але на досягнутому не зупинялася. Вступила в Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка. Зараз студентка другого курсу. Навчаючись, мисткиня спрагло шукає свій власний та неповторний стиль. Невпинно пізнає та опановує нові мистецькі напрямки, не боїться експериментувати, пізнавати властивості матеріалів та спостерігати за результатами поєднання акварелі, гуаші, пастелі, олії. Зараз Ірина малює здебільшого акрилом, але любить працювати з олією і аквареллю. Ще надає перевагу рисунку та графіці. Натюрморти, пейзажі, кубізм, фантастика – це жанри образотворчого мистецтва, якими захоплюється художниця. Як кажуть, талановита людина талановита у всьому. Так Ірина, окрім художнього таланту, має хист до написання поезії. З 12 років вона почала писати вірші різної тематики. І, як каже про себе сама художниця та поетеса, моє життя дуже творче та максимально кольорове, адже я постійно його розфарбовую. Тож запрошую до слова неймовірну, талановиту, багатогранну людину, яка наділена Божим даром та щирістю душі, художницю Ірину Олійник. Прошу, Іриночко, тобі слово.
Дякую. Дякую, Іваночко. Я вітаю кожного присутнього, і мені надзвичайно приємно бачити кожного з вас. Всіх моїх друзів, знайомих, моїх родичів, викладачів, колег по роботі, усіх-усіх. Мені дуже приємно, що ви знайшли можливість, час та бажання прийти сьогодні та розділити це щастя зі мною, подивитись на мою творчість. От, як вже сказала Іваночка, то мій творчий шлях, він є дуже довгим. А почалося все з моєї мами, яка в дитинстві, коли я була маленькою, вона малювала на блокнотиках принцесок і постійно мені з сестрою казала, що на них зображені ми. І я дуже сильно хотіла навчитись малювати так, як вона. Вже в другому класі моя мрія почала здійснюватись, адже вона записала мене в художню школу мистецтв, де я провела прекрасні 6 років. І моя перша викладачка, музичка Мирослава Степанівна, вона вклала в мене те, що несеться по сьогодні. Далі я вступила в Стрийське вище художнє професійне училище, де навчалася 4 роки. Знаєте, кожен викладач, абсолютно кожен без винятку, він вкладає в учнів там те, що ви несете протягом свого життя. Вони дають максимально велику базу знань, вони дають свою любов, теплоту. Це люди, які стали для мене дуже рідними, і я їм дуже вдячна за це. А зараз я вже як другий рік навчаюся в Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка.
І навіть там я змогла знайти частинку себе і тих комфортних людей, з якими я можу працювати, з якими я можу спілкуватися. Чому саме педагогічний університет? Я в один момент зрозуміла, що коли літом я влаштовуюсь на якусь певну роботу, я чекаю кінця літа, бо мені надоїдає робити щось, не пов'язане з творчістю. Я чекала кінця літа для того, щоб піти вже нарешті на навчання і займатися малюванням. Ось, тому в подальшому я планую присвятити своє життя, передаючи свої знання іншим людям. Знаєте, я б дуже хотіла, щоб ви звернули увагу саме на картини, які висять праворуч, через те, що, на превеликий жаль, це наша реальність і це те, в чому ми живемо. Ті воїни, які нас захищають зараз на Сході, їм дуже нелегко, адже от сьогодні, до прикладу, випав сніг. Їм там холодно, вони в окопах, вони замерзають і вони прикривають собою наше мирне небо. Заради того, щоб в нас тут все було добре, було спокійно, вони собою, вони приймають на себе удар. От, і саме під цю картину у мене є вірш. Привіт, солдате. Я пишу до тебе, як є можливість, іншим прочитай. Ми дякуємо вам за мирне небо, за те, що вберігаєте наш край. Ви дуже сильні, ви наші герої, наше спасіння, наше майбуття. Десь там, на сході, ви на полі бою за мир в країні боретесь щодня. Ми молимось, щоб ви мали терпіння, наснагу і силу вперто йти у бій, щоб Бог для кожного послав спасіння і додому повернувся ти живий. Якщо Господь за нас, хто стане проти? Ніхто не подолає ЗСУ. Ми Божі діти, Бог про нас подбає та дасть вам перемогу у бою. Відтак, починаючи з 12 років, це був 2014 рік, коли мій батько став учасником бойових дій, я зрозуміла, що висловлювати свої думки і свої емоції мені легше в поезії. Тому я хотіла продемонструвати вам ще два своїх вірша. Все почалось в 14-му році. Війна та сльози, крик та біль душі. Тоді я вперше у тривозі почала писати свої вірші. За кожного боліло, за країну, а потім і за батька так пекло. Він все ж пішов за нашу Україну та став учасником АТО.
Він був там довго, вірив в перемогу та захищав нас мужньо в боротьбі. Там було страшно, смерть гуляла збоку, а лютий холод обвивав кістки. Він з побратимами у зимному окопі, такий в болоті й майже вже без сил, так до останнього стояв за Україну, за мирне небо, йшов на смертний бій. Пройшов той час, десь пролетів, неначе, здавалося б, не встиг зімкнуть очей, як в темну нічку ворог нетерпляче напав на тисячі людей. 24 лютого жахливе перевернуло все життя вверх дном. Тоді вже сонце майже не світило, а ворог вперто йшов лиш напролом. Не витримало серце українське, і в бій пішли мільйони козаків. За рідний край та за любов до волі боролись проти москалів. Мій тато теж пішов, як і раніше, не міг стояти осторонь в біді. Його болить за нашу Україну. Він вірить в перемогу в боротьбі. Каже, все добре нам по телефону, але ми бачимо змучене лице. Здебільшого тут чуємо лиш тривогу, а там все вибухає вщент. Там дуже страшно, холодно та сиро, багато крові, йде великий бій. А тато разом з побратимом стоїть за рідний край, за свій, за мирне небо в нашій Україні, за тебе і за мене, за усіх. Там ЗСУ тримають всю країну, попри незгоди і попри мокрий сніг. Ми молимось, щоб та війна скінчилась і повернулися додому всі живі, щоб мати була вже спокійна та мир настав в кожній сім'ї. Мій тато, хочу я сказати велике дякую тобі, що ти за нас пішов там воювати, що ти у холоді стоїш у боротьбі. Ти повертайся додому якнайшвидше і з перемогою, здоровий та живий. Ми тебе любимо та усі чекаємо. Ти наш герой, найкращий назавжди. Та ще один вірш, який я хотіла вам розказати, це вірш, який несе в собі декілька років життя України. Немає слів, щоб описати той день, що снігом припадав, коли по білому червону гарячу кров хтось проливав, земля тремтіла, гримали гармати, вогонь летів, у бій ішли вони. За Україну й за любов до волі своє життя віддали назавжди.
Під Крутами в засніженому полі лежало 30 мужніх юнаків, і падав сніг на лиця і на долоні, прикривши рани молодих захисників. Пройшло немало, небагато часу, приблизно 106 років, як вийшли на Майдан студенти зробити перші кроки. Вони відстоювали честь країни, корупцію хотіли подолати. Народ в біді їх не покинув, приїхав їм допомагать. Але повстали брат на брата, тоді настав плачевний стан. Та перша сотня України покрила кров'ю весь Майдан. І як тоді, так і понині ми боремося за життя та за свободу України не 5 годин, але щодня. Нам знову москалі прокляті, на жаль, спокою не дають. Їм ж бо землі своєї мало, думають, нашу заберуть. Але вони не врахували, що ми сильніші в боротьбі. Ті люди, що життя своє віддали, недаремно линули у бій. Я знаю, боляче тобі, моя країна, за себе та за кожного болить. Та потерпи ще трішки, Україно. Зачекай, ріднесенька, ще мить. Скоро прийде солодка перемога, ми помстимось кацапам тим, повір. Ох, і нелегка у них терниста та дорога, якою впевнено на нас ішли у бій. Не мають сил народ наш погубити, не під силу знищити їм все. Україна наша буде жити, витримає, подолає це. Традиції свої ми збережемо, історію продовжимо свою, відбудуємось та знову заживемо у вільному, щасливому краю. Слава Україні!
Так, і щирі оплески, дійсно, за слова, які від серця йдуть такої тендітної Іринки, яка має не тільки дар художниці, але і дар до поезії. Це дійсно треба бути такою тонкої душі і це все відчути і передати словами, віршами.
Дякуємо, Іринко, за чудову, неймовірну поезію.
Іринка, дякую тобі.
І повернемося до виставки. «Моя барвиста і незламна Україна», назва якої характеризує не тільки виставку, а, як бачимо, і саму художницю, її мрії, задуми, настрої, сподівання, надії, любов до України та незламну віру в перемогу.
Перед нами не просто виставка, це ціла історія молодої дівчини Ірини Олійник, яка натхненно передає чарівний світ бачення краси довкілля, неповторну барвисту яскравість кольорів, тиху зажуру і радість життя. Саме любов до своєї країни та переживання за долю її надихає юну художницю на щось нове і прекрасне. Вона розуміє, що може побачити та відчути те, чого не бачать і не відчувають інші. Тільки за мольбертом відчуває себе Ірина, як вільний птах, як птах, який незалежний від цілого світу. І ця любов до мистецтва відчувається в кожній її роботі, яка наповнена щирістю, душевною теплотою, позитивним світовідчуттям. Художниця передає весь біль, страх, віру, надію та любов до України через картини, наповнені духом українства, красою і любов'ю до рідного краю. Тож запрошую усіх присутніх оглянути першу персональну виставку талановитої художниці Ірини Олійник, підтримати її, надихнутися її творчістю. І надіємося, невдовзі твої роботи, Ірина, будуть у самих престижних місцях нашої Європи, нашого світу. Бажаємо тобі творчого злету, невичерпної енергії і щоб в тебе все вдавалося. Бо ти, направду, не тільки художниця, ти є прекрасна поетеса. Бажаю тобі здоров'я, натхнення і наша віра в перемогу є. Є, ми переможемо обов'язково, віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. І з такими талановитими людьми, як всі ви тут, впевнена, присутні, бо всі ви майбутні художники, а це означає, що ви творчі люди. Буде все гаразд, ми переможемо, і буде Україна наша вільна, мирна і щаслива, і процвітаюча.
Дякую.
І надіюся, що скоро ми будемо презентувати і ваші персональні виставки, бо ви майбутні художники, майбутні митці.
Так.
Тому прошу оглядати, давати запитання.
Ні, але я хочу, що може сьогодні є хтось на виставці із училища, який знає Ірину і хоче сказати.
Хочеш щось сказати? Так, прошу.
Так, <clears throat> чекайте ще трошки про людей, які знають Іринку, і скаже,
Можна мені?
Так, звичайно.
можна, просимо.
Ну, я майстер виробничого навчання, яка 4 роки Іринку навчала, ну, стала їй близькою людиною. Ну, в крайній мірі, не знаю, я їй, ну вона мені так. Тому що <laughs> ми й далі підтримуємо з нею дружні стосунки. І знаєте, все це, що ви сказали зараз, це є правда. Але крім того, що вона є хороша художниця, митець, поетеса, вона надзвичайно щира і добра людина. Це є, знаєте, в теперішній час це є велика якість. Тому що З перших днів, коли ми разом працювали, вона була моєю правою рукою, і завжди ця дитина знаходила розуміння, вона слухала, вона вимагала, подчеркніть, до себе уваги, не як до людини, ну як і до людини, і як до студента, учня, який хоче щось навчитися, який хоче досягнути чогось в цьому житті. Вона є прикладом для вас наполегливості. Ви думаєте, вона така була дуже велика, вона була тихенька, спокійна, їй треба було десь підштовхнути, десь так вас всіх заставити. Тому що крок до поступання теж в нас був таким трошки з поштовхом, тому що, а може на наступний? Ні, пробуй, давай, хто стукає, тому відкривай. До чого я вас всіх закликаю? В цьому житті треба боротися. Як ця ситуація, оця вся ситуація на вас всіх впливає, ви надзвичайно швидко стали дорослими, ви розумієте, що в теперішньому житті треба всього добиватися. Не наглістю, а дійсно талантом, розумінням, людяністю. І я все-таки думаю, ну я впевнена в тому, що Іра досягне багато чого в тому житті, але вона не забуде, звідки вона прийшла. Що вона все-таки з Моршина, вчилася в Стрию, нехай це маленькі міста, але вони є знамениті міста, якщо відслідкувати історію. І я думаю, що ця сходинка твоя одна з перших, не перша, тому що участь в багатьох конкурсах, вона, от я їй кажу, чому ти біля роботи не повісила диплом про зайняті гран-прі в різних конкурсах, і літературних, і мистецьких.
То ще можна виправити, бо виставка буде цілий місяць, так що люди будуть приходити і обов'язково треба поставити, бо так.
Правда? Так, обов'язково. Так, тому що скромність – це велика якість, але митець, який себе репрезентує, він повинен пишатися своїми досягненнями і гордо це нести. Успіхів тобі, дитино, жіночого щастя там на задньому плані, підтримки у всьому родини, сім'ї, близьких. Ну, що можемо, чим можемо, тим поможемо.
Дуже-дуже вам дякую. Я вас всіх дуже люблю і пам'ятаю, не забуду.
Дякую.
Ви що? Ви для мене дуже рідні, дуже теплі.
Так, Іринко, йди приймай перші квіти.
Так.
Це від нас, майстрів-викладачів. Ми прийшли, ну, таку гарну квіточку, такій гарній квіточці здарувати.
Ірина Михайлівна, дуже дякую вам.
Я вітаю, Іринко, тебе з твоєю першою персональною виставкою. Та, можливо, ну, десь, бачиш, ти в такому віці першу персональну виставку зробила. Ну, молодець, я пишаюся, тому що я, наприклад, знаєш, та, ну, ще трошки вже буде рік, як моя перша персональна виставка відбулася.
За те, яка вона масштабна.
Ну, я тобі бажаю, щоб ти досягла і ще більших результатів. Та я пишаюся, що це також моя учениця, бо ми з Оксаною Маркіянівною були на групі. І став цілі, Іринко, досягай мети, нехай з Божою опікою, нехай тебе ангел-охоронець завжди береже. І рости, працюй, бо під лежачий камінь вода не тече. Тільки зусилля, праця приносить результати. І я вірю, що в тебе результатів буде ще багато яскравих. І я тобі щиро бажаю всього, всього найкращого.
Дуже, дуже, дуже вам дякую.
Все, вітаю ще раз.
Дуже приємно.
Так. Тут ще є в нас так
Молодець.
Дякую.
пані Юля Бандурович, яка знає Іринку Олійник, і я думаю, теж має що їй сказати.
Всім доброго дня всім. Я Ірину знаю вже і по роботі, що вона не тільки робить виставку свою, не тільки сама малює, вона вже вчить інших малювати. І це так приємно. І тому, приєднуючись до всіх побажань, хочу тобі також побажати, щоб ти далі розквітала, як наша Україна, як ми хочемо тої перемоги, і все вкладала в те, щоб вона якнайближче прийшла до нас. І потім цю красу дарувати іншим людям. Це так приємно, це так мило, що є такі люди в Україні, які розвивають свій талант. І мені хочеться побажати всім вам, не закопуйте таланти, розсувайте, знаходьте те, що вам подобається найбільше, і робіть, творіть. Бо наша країна така красива, така багатогранна, така багата во всьому і в таких талантах.
Дуже дякую.
Дякую тобі.
Мені дуже приємно. Справді, що кожен з вас прийшов, підтримав мене. І, чесно, я не знаю, це не передати словами. Дякую вам.
Так, хто ще? Хто ще бажає висловитися?
Можливо, вже тепер в неформальній обстановці, можливо, студенти поділяться своїми враженнями, кожен собі огляне виставку, можливо, які запитання буде до художниці.
Добре.
Так що прошу себе вільно почувати, як вдома.
Добре.
Правильно, Рома Романівна?
Так, я нічого.
<laughs> Можна?
Так. Але я забула, бачите, сказати, бо мене не було кілька днів. Іринко, ти маєш зошит для відгуків?
Принесе завтра.
Значить, сьогодні вже йдемо, купляємо. Так, купляємо, тому що, бачите, вже до того часу, до сьогоднішнього дня, двоє людей, наприклад, відвідало, бо прийшло, подивилося, сказали, що їм більше подобається. Сьогодні третя людина нас, поважна Таїсія Іванівна, сказала, яка картина їй найбільше припала до душі, ну а вона ще й малює. <laughs> Скажете пару слів?
Таїсія Іванівна, може ви скажете свої враження від виставки?
Давай.
Пару слів не розраховувала на те, що буду щось говорити, але я, звичайно, вітаю вас, тому що перша виставка – це як перша дитина, так?
Ну, певно.
Це є найбільша така радісна подія, приємна, і тому вітаю вас з цією виставкою. Хай вона невеличка, так, може, у когось більша була, але все одно це,
28 робіт. Це є досить таки на перший раз добре.
просто... І тому це дуже приємно, це дуже радісно. Я вас вітаю з тою виставкою, з вашим дебютом і, звичайно, само собою, що бажаю вам успіхів потім і багато виставок, і багато різних. Тому що це цікаво, коли художник розвивається в різних напрямках, так? Коли він не на чомусь одному, а він в різних. І це він потім дивиться, що йому ближче до душі, і вибирає щось своє. Ви поки що знаходитеся на тому етапі, коли ви ще не вибрали свого творчого обличчя. Я можу так скажу, так? Тобто у вас є тут різні роботи, це акварелька, це чиста графіка, це олійний живопис, акрил, так? Різні речі зображені і різні, скажімо, сюжетні такі історії, такі щось фантастичне, щось таке реальне. Ви будете шукати себе і ви знайдете те, що вам буде найближче до душі, в чому ви зможете себе найкраще проявити. Але поки ви молоді, поки ви пробуєте, пробуйте різне, пробуйте цікаве, тому що воно вам покаже, що вам буде найдорожче, найближче, і потім ви зможете ті свої ідеї реалізувати. А сьогодні є цікаві роботи, справді цікаві, оригінальні роботи. Мені подобається, що у вас така палітра кольорів багато. Що це не є, ясно, що графіка це одно, а ось там, де є колір, там є багато, особливо ці роботи. Вони мені так подобаються, власне, через те, що фіолетовий колір імператорський вважається, але він холодний і він не часто фігурує в різних речах, та?
Використовується там.
А він у вас гарно вплітається в ваші роботи, ви його, напевно, любите.
Поєднує.
От так воно тут видно, що в різних роботах є фіолетовий колір. Значить, щось у вас до нього є. Це не часто зустрічається, але воно гарно, тому що воно незвично. Ось воно так оригінально і незвично. Оця робота мені сподобалася, зразу кинула на неї оком. Вона теж така не... Це ніби орнаментальне щось, так? Але воно таке цікаве, таке якесь, це один може бути, воно може бути і використане, скажімо, для тканини, для чогось такого, для якогось гобелена, бо воно так виглядає, що його ще можна в чомусь використати, ще в якійсь техніці. Але це цікава річ, тому що вона оригінальна, вона зовсім не схожа на інші. Це може бути якийсь ще один ваш напрямок в вашій роботі. Ну і мені сподобалася оця робота, що в куточку там висить.
Тому що це не банальний просто натюрморт, а він такий вже зараз зроблений зі смаком.
Дуже дякую.
Так що я бажаю вам успіхів, бажаю вам розвиватися, пробувати все, що можете. А тоді виберете свій шлях і вас буде чекати успіх, бо у вас є талант. А то найважливіше.
Спасибі.
Є пастор церкви Євангельських християн-баптистів в місті Стрию. Дуже добре знаю Іринку, також любить Бога. Ну і також
Олександр. Я Олександр, да. Ну, ми з Іринкою разом працюємо. У нас в Стрию є такий дитячий центр, який називається Лайфсон. І ми маємо щастя працювати з Іринкою. І дякуємо Богу за неї, що вона є разом з нами.
Вона також нашим дітям, які є в складних життєвих обставинах, чи з інтернату, вона дарує їм надію, вона їх вчить мистецтву, азам мистецтва, малювання, художньої грамоти.